Ріменко, сімнадцятий Віталій Ващук, десятка Олексій Коваль, чотирнадцятий номер Денис Валковий, сімдесят перший номер Сантьяго Джонатан, одинадцять зіграють номінальні гості. Назаров віддає удар по воротах, удар. І почали е, дещо проговорювати підсилення від білосиніх, звичайно. У першу чергу ми відзначаємо Сантьяго Джонатан з'являється у стані білосиніх, наддосвідчений виконавець. Олексій Коваль іде. Коваль вже в центрі. Коваль! Удар з лівої. Блок є від Нової пошти. Підхоплює Горовенко. Він з лівої ноги розіграє аут. Андрій Мар'євич для Нової пошти. Нефталієв. Назаров. Назаров, ривок, Назарова, передача на партнера. Гол. дванадцята хвилина, друзі. ФК Нова Пошта А Т Л один нуль. Свій дебют. Пише в нашому чаті Юрій Нестерчук, що сьогодні від Коваля уболівальники чекають. А Микола Барабаш суперником Максимом Горовенком. Рефері виходить у поле з дальньої бровки для того, аби показати. Забирає м'яча Давід Тух. Кидання від Туха праворуч. Ващук, Нефталієв, ще один відбір від Руслана Нефталієв. Пашко! Потужно він. Кач. Деркач центром шукає Джонатана. І ще одна корисна дія від Нефталієва у відборі, але тут мовчать арбітри. Уже Сантьяго Джо. Розпочалася, друзі, друга двадцяти хвилинка. І тут момент на два нуль. Стане рахунок два нуль. ФК Нова Пошта, друзі. Вибігає в зустрічну атаку.
Нова пошта на м'ячі. Пашко. Пас від е, Нєфталієва. Верховий. Пашко. З лівої пробиває. Мар'євич. Мар'євич кидає свого опонента. Ногами. Валковий. Валковий. Завалив його на газон. Для Миколи Барабаша. Мар'євич вже бачить підтримку і направо пішла передача. Низом удар. Давід Туха на місці. Той гравець, який наносив удару, пресингує. Деркач грає на іншого опонента. І удар. Нєфталієв. Нєфталієв за бокової на дальню. Добивання м'яча у воротах. І е, продовження. Пас на Пашка. При другій, навіть не при третій спробі вже за меж карної площі. Новій пошті не вдавалося. Удар Валковий. Сантьяго Джонатан. Зараз перший Пашко на м'ячі Джонатан втратив. І Мар'євич. Мар'євич пробиває. Пашко. По сигналу зі штрафного. Пашко в дальній. Щодо чужих воріт так близько. Друзі, продовжується атака від Нової пошти. Руслан Нєфталієв. Нєфталієв котить до карного майданчика. Коваль. Центр. Джонатан повертає Ковалю. Коваль удар. Реагує Нєфталієва, який е, зустрічав Назаров із м'ячем. Андрій Назаров. Андрій Назаров зробив ривок до правої бровки і відзначився голом. Андрій Назаров, друзі, оформив три нуль. Коваль. Валковий. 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 Зміг пробити в ближній. Забрав голкіпер Іван Ткаченко. Забиває голкіпер Нової пошти, друзі. Іван Ткаченко. чотири нуль.
I can feel them, I can feel them, I can feel them do well. I can feel them, I can feel them, I can feel them, I can feel them pull me down.
Назаров. Він закотить м'яча і знову у чужі порожні ворота. Нова пошта продовжує свою перевагу збільшувати. тридцять.
Кіпер. Чи наздожене? Настигає м'яча Андрій Мар'євич. І він у центр. Пашко, Пашко. Тух по рамці, Тух відбив. Підхоплює Морено, він проходить Нівталієва. І той, друзі, рідкий випадок, коли пройдено, пройдено граючого тренера Нової пошти один в один Нівталієва як конкурента у боротьбі за найвищі місця, принаймні на папері, так воно точно і є. А, зараз емоції у нас виникають. І рефері на ближній виписує жовту, на дальній же бровці арбітр заспокоює. Заспокоює обидвох, насправді, тренер.